Це науковий доробок за наш минулий навчальний рік. Його, ми хотіли, щоб його презентував попередній ректор, протоієрей Ігор Швець, але, враховуючи певні життєві обставини, він не зміг його презентувати. Тому я про нього скажу, я скажу декілька слів про це наше нове видання. Це перший випуск нашого збірника. Цей випуск присвячений нашій науковій праці в нашій академії. Він цінний тим, що це праця саме наших викладачів, які працюють в нашій академії. Він, крім того, що це праця наших викладачів, вони побудовані на різ-, в різному напрямку, різновекторний. То ми могли осягнути різні, різні напрямки нашої богословської царини, і історичні, і богословські, літургічні, канонічні. Тобто це ознака тим, чим жила академія цілий рік, як вона розвиває, як вона розвивається, як вона мислить. І це відповіді на сучасні е, актуальні питання нашого сьогодення. Це наш доробок. З цим е, випуском ми утверджені як вищий навчальний богословський заклад, так академічний заклад. І це з цим ми війдемо в історію.